Кого сьогодні шукають найбільше? І хто найбільш затребуваний?
Ну, по-перше, насправді дуже прості вакансії – це робочі виробництва, топ два і а, продавець-консультант. А, ми дивимось е, цифри в цілому по Україні, ми дивимось окремо Київ і міста-мільйонники. Це те, що ми відслідковуємо щомісяця. От дивимось ключові міста – Харків, Дніпро, Одеса, Львів. По всіх цих містах в лідерах ці дві вакансії. Продавець-консультант, робоче виробництво. Третє, четверте місце також в більшості міст – це кухар і водій. Тобто, ну, прості, зрозумілі спеціальності, вони в лідерах.
Чи доречно говорити, що зараз компанії відчувають кадровий голод, враховуючи ту інформацію, що більше вакансій, ніж роботодавців? Чи все ж таки ситуація не виглядає саме як голод?
Кадровий голод є, він дуже сильний. Це, він спричинений і співвідношенням вакансій пошукачів, ну і, звичайно, впливає а, новий закон про мобілізацію. Я зазвичай спілкуюсь відверто, да, і кажу речі, як є. А, зокрема, ті самі водії. Да. Міхвод в армії – це на вагу золота. Людина, котра може там відремонтувати і, і транспортувати щось, вона дуже, дуже цінна в армії.
Так само, як і кухар, до речі.
Абсолютно, абсолютно. Тому насправді є навіть конкуренція між а, цивільними, і у нас же є і військові вакансії. Можна ж прийти в армію не лише по мобілізації, можна і по контракту прийти. І у нас на сайті вони конкурують за кухарів, за водіїв, військові частини і цивільні також конкурують за, за цих пошукачів.
На що сьогодні готові йти компанії, щоб цей голод е- задовільнити, скажімо так?
А, по-перше, компанії роблять всіх можливих зусиль, щоб втримати співробітників, щоб вони не, не звільнялись. Тому вже на початку цього року компанії повернули, мабуть, всі плюшки, котрі були там до війни. Медичне страхування, кава, печеньки, всі штуки, котрі були, вони це повернули. Другий момент – це навчання, перенавчання співробітників, підвищення кваліфікації. Третій момент, мабуть, основний фокус – це автоматизація. Ну, навіть банально, от ви можете зайти в якісь супермаркети електроніки чи там будівельні. Да? Раніше до вас ви може, могли б побачити там по три, по чотири продавця-консультанта, зараз їх одиниці. Да? Тому що компанії працюють над операційною ефективністю, тобто менша кількість людей повинна генерувати більше грошей, якщо так от по-простому пояснити. Тому покращення операційних процесів, діджиталізація, запровадження всіх можливих варіантів штучного інтелекту в роботу, всі галузі це роблять, не лише айтішка. І Це збільшує дохід в розрахунку на одного співробітника, це ключовий показник бізнесу. І це означає, що компанія може меншою кількістю співробітників а, робити те саме, що вона робила раніше. Таким чином, компанії також виборюють цей кадровий голод. Є деякі цікаві кейси, коли компанії імпортують іноземних спеціалістів з країн Африки, з країн Азії.
До України?
Вони інвестують в їх локалізацію. Це дійсно процес певної. Це певна така, ну, в хорошому розумінні бюрократія, тому що людину треба локалізувати, перевірити, і компанії за це платять. Ну, знову ж таки, банально, якщо у людини це чоловік і водій, да, і компанія його імпортує, вона розуміє, що його не мобілізують, і вона готова в це інвестувати. Це не масова історія, але це трапляється в певних галузях, зокрема в сільському господарстві або в виробництві.
Дефіцит кваліфікованих кадрів – така проблема достатньо масштабна, скажімо так, не лише в моменті того часу, який ми зараз проживаємо, а й для майбутнього. Якими ви бачите шляхи можливі подолання цієї проблеми?
Ну, по-перше, що ми робимо? Да? Ми намагаємось залучити на, на якомога більше людей на портал з пошуку роботи. Знову ж таки, цифри, котрі я назвав, п'ять з половиною мільйонів в нас вже є. Якщо ми залучимо більше, у нас буде їх не п'ять, а десять мільйонів. Зокрема, компанія може бути з чого, з чого брати. Друге, найважливіше, мабуть, це все ж таки внутрішні програми навчання і, зокрема, навчання молодих спеціалістів. Компанії готові навчати студентів, а на якісь е, рядові позиції компанії іноді набирають людей шістнадцяти-сімнадцятирічного віку, навчають їх, і або окремі програми для людей п'ятдесят п'ять плюс. Також в цю категорію дивляться і цю категорію наймають. Ну і, звичайно, компанії, більшість компаній а, будуть раді поверненню ветеранів також на робочі міста.